Читати коментарі, пан Назар пише, яка маркировка двигуна. Так, пан Назар, давайте підійдемо. Якщо ви хочете побачити маркировку старого трактора, то окей, зараз я вам покажу. Це маркировка. Ось. Це саме старіше покоління, ну, старіше покоління трактора і паливно. Показую і паливну, і двигун, яка маркировка, тому що це важливо. Можете загуглити, почитати, щоб я багато не говорив і не розказував. Цей трактор з напрацюванням, от показую, як він виглядає. Гарненький, сухенький, чистенький трактор. Перевірили, гарантію на трактор ми надаємо. дев'яносто два мото, мо- мо- дев'яносто два моточаса, він тільки обкатку пройшов. п'ятсот тисяч гривень, приїжджайте, вул- місто Вінниця, вулиця Немирівське шосе, дев'яносто Г. Є такі тракторці, такий, такий, такий і нове покоління ще поки що є, але ну, люди рвуть реально. Тобто завтра мають бути люди, в неділю люди там, ну, як, як в неділю будуть люди, якщо завтра мають бути люди. Тому, друзі, місто Вінниця, вулиця Немирівське шосе, дев'яносто Г, встигайте придбати, даємо гарні умови, кредитування, лізинг, відтермінування. Тому чекаємо вас.